А якщо людина, яку вже не вимірюють останнім <laughs> часом соціологи, мається на увазі Залужний, але всі розуміють, що якщо ЗСУ має 92% підтримки населення, то Залужний десь приблизно в тих ж самих рамках має підтримку населення. Так, якщо настільки популярна людина саме невідома, тут треба, щоб завжди розуміли, відомий – це в нас Арестович, а популярна – це все ж таки Залужний, так? Людина, яка пише правду про те, що відбувається в країні, ну це погано для президента.
Роздратування.
Ну, вони теж не ідіоти, так би мовити. Вони розуміють, що протиставити себе Залужному, тут мова не йде про те, хоче Залужний, не хоче, має він політичні амбіції, не має. Це ж, так мовити, це питання часу, можливостей і так далі. Це сьогодні.
У мене таке враження, що політичні амбіції Залужного доганяють самого Залужного, <laughs> розумієте?
Ні, ну,
Тому що чи хоче він, чи ні, цього ніхто не знає.
я знаю приклади з історії. У Ейзенхауера не було політичних амбіцій, але він став вдвічі, був президентом Сполучених Штатів. Ну, це так, це не натяк ні на що, це просто про те, що є обставини, за якими міняється точка зору. Я розумію, що Залужному зараз не до цього, він над цим не думає. І, судячи всього, це дійсно так, ну, по певним, так би мовити, інсайдерській інформації, це дійсно так. Але задача політика, як особливо якщо ти є такою політичною твариною в класичному розумінні, це передбачати кроки твоїх можливих конкурент. Ще не знає, що він твій конкурент. Ну, тобто він навіть не думки не гадає, що він може стати твоїм конкурентом, так? Бо в нього нема цього інстинкту. А от політична тварина вже відчуває, що це. І це дуже, ну, це, наприклад, це не наприклад, це таке, такий хист дуже корисний для політика, насправді. Але зараз така критична ситуація, що будь-які дії проти Залужного, вони будь-які. Вони не будуть в плюс владі. І влада це розуміє, тому я думаю, що емоції зійдуть на певний час.